Добрий день! В ефірі новини Бахмутської ЗОШ номер сім і я її ведучий Мирослав.
В українські школи летіли снаряди, бомби і ракети. Вчителі і вчительки проводили заняття онлайн, з підвалів, бомбосховищ, навіть з окопів на передовій. Як українські вчителі нашої школи переживають війну, як працюють і волонтерять, і чому вони вважають, що окремий освітній фронт у цій війні пролягає через шкільні класи? Про це ми з вами поговоримо сьогодні.
Ми задали декілька питань нашим вчителям і отримали відповіді.
Ірина Леонідівна, Україна – це держава з тисячолітньою історією. Ви як вчитель історії нашої школи можете поділитися думкою, з якими подіями можна порівняти уривок історії з тим, що відбувається сьогодні в нашій державі?
Події сучасної російсько-української війни дуже сильно нагадують тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, коли фашистська Німеччина захопила територію незалежної Чехословаччини. Тоді Гітлеру все зійшло з рук, а через рік почалася Друга світова війна. Так само у дві тисячі чотирнадцятому році рашистська Московія анексувала наш Крим. Агресора обов'язково треба зупинити.
Олександр Юрійович, що ви відчували, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалася повномасштабна війна?
Що я відчував в той день, коли почалась російсько-українська війна? Ну, я відчував на той час таке непорозуміння. Тобто для мене не складувалося, як це так в двадцять першому столітті може проходити війна. І коли я проснувся, це був звичайний день, от, пролунали вибухи. Вибухи були на околиці міста.
Наталя Миколаївна, як ви зрозуміли, що почалась війна та що вас турбує більш за все, коли ви проводите уроки?
Як я зрозуміла, що почалася війна? Про це важко сказати. Важко сказати, висловити також, бо спочатку дуже не хотілося в це вірити. Але ще двадцять четвертого лютого до шостої ранку почали дзвонити батьки учнів з питанням, що робити.
Яку відповідь я могла дати? Звісно, треба було заспокоїтись, дочекатися офіційної інформації, офіційних рекомендацій, а потім діяти. Але як мати, як класний керівник, я намагалася заспокоїтись сама і заспокоїти батьків і учнів. Звісно, навчання було скасовано на два дні до з'ясування подальших дій. Потім перейшли на дистанційну форму, але головним було і залишається питання емоційної безпеки, емоційної стабільності учнів. Головне, щоб вони не замикалися в собі, могли висловити свої проблеми, говорили, висловлювались, спілкувались, щоб вони не зациклювалися саме на темі війни, а продовжували своє життя, незважаючи ні на що.
Тетяна Михайлівна не змогла записати відповідь на камеру, бо для неї це дуже зворушливо, тому це зробили ми.
Зараз я процитую слова Тетяни Михайлівни. Що я відчуваю? Відчуваю любов до своїх учнів, співпереживання. Хочу, щоб знали, не здавались. Щодня молюсь.
Наша школа номер сім завжди була сім'єю. Так і наші вчителі для учнів у будь-який час готові прийти на допомогу, як справжня родина. Зараз пропоную подивитися сюжет про вчителів нашої школи, які, розшукуючи своїх учнів, звернулися на телебачення.
Номер сім.
Я Марина Жванія. До повномасштабного вторгнення працювала в школі, ходила на роботу, все було добре, але була змушена евакуюватися до міста Кам'янське, щоб врятувати своє життя, щоб продовжувати свою роботу, щоб продовжувати спілкуватися з дітьми, підтримувати їх та надихати, допомогти їм якось витримати цю страшну війну.
Моє ім'я Муханова Юлія Ігорівна, дружина військового, який зараз боронить наш рідний Бахмутський напрямок. Працюю я вчителькою української мови та літератури в Бахмутській школі номер сім. Є класною керівницею десятого класу. Евакуювалася я в місто Дніпро з нашого рідного міста, тому що почалася повномасштабна війна.
Подруги кажуть, усі їхні учні, класними керівниками яких вони є, теж евакуювалися у різні куточки.
І хочеться самі в це вірити, хочеться, щоб це здійснилося, було правда, що ми е,
Час. Ой, виїхали всією родиною і навіть з собакою.
На зв'язку влітку школьная, а мы ее дети. И вот поэтому, мне кажется.
Ви готові?
Я зараз вдихну,
Все.
що він зараз мене побачить і розривиться так само, як я.
Учні нашої школи – справжні патріоти України. Вони і наші Збройні Сили України роблять усе, щоб наша перемога була дуже скоро. Наші діти та діти України малюють листівки Збройним силам України.
Як сказав пан президент нашої країни, вільні, амбітні, розумні. Це все про сучасну українську молодь. Ви впевнено рухаєтеся до своєї мети і легко долаєте будь-які труднощі. Нехай так буде завжди. Ви надія і майбутнє нашої країни. Тому наша молодь, яка навчається в школі завдяки вчителям та батькам, взяла правильний шлях і завжди буде підтримувати українця. Українця, який захищає нашу державу на передовій, українця, який знаходиться в тилу. Це і мати, яка зрощує патріота своєї держави, і вчитель, який дає знання щодо справжньої історії, яка створюється зараз, разом з нами, разом з майбутньою молоддю.